Чверть століття відзначив хор Коломийського катедрального собору Преображення Христового «Світло Тавору». З нагоди 25-річного ювілею хористи влаштували благодійний концерт «Дай Бог діждати року нового». Усі виручені кошти спрямували на допомогу військовим.
Коломийський собор Преображення Христового наповнюється людьми. Йдуть послухати хорове мистецтво колективу «Світло Тавору», якому цьогоріч виповнюється 25 років.
Прийшли на концерт поглянути.
Я хочу послухати, чого вони досягли. Їм же 25 років. Такий сумний воєнний час нам радість будуть люди доставляти. Це просто прекрасно.
Прекрасний хор, прекрасні голоси.
Насолодитися духовним співом прийшов і владика Василь Івасюк.
Це є прикраса нашого міста Коломия. Чверть століття цьому хорові. За цим стоїть велика праця владики Павла, владики Миколая, митрополита Володимира. Вони головними є тими, що цей хор формували, збирали цих митців, об'єдналися надією, тою метою створити для Коломиї щось доброго.
23 роки із 25 хором «Світло Тавору» керує Світлана Гаргат. До неї цим займалися Ірина Ярошенко та Ігор Зінчук.
Наш хор в першу чергу виконує місію духовну, бо кожну неділю на богослужіннях приймаємо участь у святій літургії. Це наша основна така місія. Прикрашаємо божественну літургію.
Окрім Коломийського храму, хор часто співає на різноманітних заходах Коломийської громади та Прикарпаття загалом. Також колектив виступає і за кордоном.
І Німеччина, і Франція, і Австрія, і Іспанія були в найвеличніших храмах, Польща, Румунія, де ми виконували божественні літургії. Співали навіть у найбільшій святині у Римі, базиліці Святого Петра.
Окрім духовних пісень, у репертуарі хору є і патріотичні.
У нас вже зараз понад 30 людей нараховується. В основному люди з музичною освітою. Є навіть і лікарі, але початкова музична освіта обов'язково мусить бути, тому що ми виконуємо досить такі важкі твори, і в нотній грамоті має орієнтуватися кожен учасник. У нас багатоголосний хор, сопрани, альти, тенори, баси, але є такі твори, де йде поділ, то це виходить навіть деколи і шести-восьмиголосся.
З нагоди 25-річчя колективу хористи підготували особливу програму. У величному катедральному соборі Преображення Христового виконали духовні пісні, твори видатних класиків та сучасних авторів, колядки та щедрівки.
Ми, коли думали, як назвати наш ювілейний концерт, було багато пропозицій. І врешті-решт у нас є колядка «Будьте здорові, ми вже йдемо», і там є слова «Дай Бог діждати року нового». Оця назва «Дай Бог діждати року нового», вона зараз дуже актуальна, і саме ми вибрали оцю фразу для назви.
До слова, захід був благодійним. Першочергово до скриньки вкинули свої внески учасники хору «Світло Тавору». Так само запропонували глядачам долучитися до важливої справи – фінансово підтримати наших військових.
Тому що завдяки їм ми, власне, сьогодні можемо заспівати свою програму. Наша зараз основна місія – це молитва, яка допоможе вигнати ненависного ворога з нашої батьківщини.
Ця молитва, їхній спів, маю на увазі, є підсиленням для наших воїнів, котрі сьогодні в сніг, в холод, в дощ є там на самій передовій лінії.
Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події. НТК.